Носочки натянули, красоту навели, Злата Леру выпрямила. Тебе нужно сейчас из всего сделать полноценную корзину. Типа.
Да.
Да. Э, не, еще с самой Одессы была вот команда капитан.
Да.
Но он, он нам все передал.
Да, Владислав
Сейчас даже делают работы, это все остальное понятия нет.
Ну, все, роблю таку вашому
Так решаются все наши проблемы.
Ты первая. Я последняя. Последняя. Ти ж сказала, що ти брала інтерв'ю вже десять разів, да? Ну все.
Ручки как-то там у кого свободные.
Після перемоги ну, було таке відчуття щастя. І, ну, мені спочатку не вірило, що я ось була на такій міжнародній арені і що я е, взагалі зайняла якесь призове місце, і не було відчуття того, що це вже все завершилося, що це відбувається зі мною.
Угу. Е, хвилювались, так, напевно?
Так, хвилювання, звісно, було і у кожного з нас, але завдяки нашій ну, підтримці батьків, моєї команди, тренера, ну, я змогла зібратися, і вони дали мені настільки шалену підтримку, що е, навіть у такий складний дуже момент для мене, переломний, е, що було, е, мені було дуже складно морально і фізично, я все ж таки впоралася з цим, і я дуже ось їм вдячна за це.
Е, які найсильніші суперники були на змаганнях?
Найсильніші для мене це була Італія та Венгрія. Я дуже захоплююсь цими дівчатами, і мені прям для мене честь була з ними змагатися. Я дуже рада, що я з ними позна- змогла познайомитися і виступала з ними в одній категорії на одному, на одному татамі. Для мене такі змагання були ну, дуже щось таке невідоме, дуже щось страшне. Я дуже сильно хвилювалася і навіть в один день я так тренеру і сказала, що я не хочу виходити на татамі. Мені дуже було страшно і я нічого не змогла з цим зробити.
Я спочатку дуже хвилювалася, тому що це такі великі змагання, та я все одно хвилювалась, Тому що це другий раз, та все одно це дуже страшно, тому що це така велика арена, там дуже багато стран, там дуже сильні були дівчата, тому що категорія вже друга, і, і суперники теж другі та сильніші.
Хто тебе підтримував найбільш за все, мама?
Та тренер, та е, ще один е, хлопець Дмитро, е, Дмитро Пономаренко, він дуже, він дуже-дуже сильно мене підтримав, та завдяки ньому я вийшла собрана та круто виступила.
Ні, в минулому році я теж їздила саме на Кубок світу. Це була вже друга поїздка, теж в юніорах, але в цьому разі я поїхала і в юніорах, і в сеньорах. Це категорія старша, там, де дівчата займаються більше, ніж я живу. Але це був дуже великий опит для мене, тому що це вже інший рівень, інший рівень підготовки. Та я їхала не в чотирьох категоріях, як завжди, а їхала у вісьми категоріях. Я їхала юніори і сеньори, музичні форми зі зброєю та без зброї, та креативні форми зі зброєю та без зброї. Напевно, саме музичні, музичні форми зі зброєю мої найулюбленіші, тому що це і музика, це і улюблене діло, яким я займаюся, нунчаки, тому саме, напевно, музичні форми зі зброєю.
Для мене сильніші суперники — це була, мабуть, Італія та Гватемала. Вони були досить підготовлені. Якщо брати Італію, в них дуже сильна акробатика, а Гватемала дуже така харизма, мені сподобалася.
А як ти оцінюєш саме свою підготовку на цих змаганнях? Ти виклалась на всю?
Я викла... ну, я спробувала викластися на всю, але зараз я розумію, що я могла зробити більше, тому в наступному році я планую викластися вже на повну. Після перемоги не було досить сильних таких емоцій, було бажання займатися ще та зробити більше, ніж я зробила.
Це був ювілейний Кубок світу, тридцятий, з кікбоксингу ВАКО, де проходили і татамі дисципліни, і рінгові дисципліни. Ось ми приймали участь, наша команда, в татамі дисциплінах, це креативні та музичні форми. Ми виступали майже во всіх вікових категоріях, ось від молодших кадетів до сеньорів. Навіть наші дівчата, які ще є юніорами, вирішили, що ми можемо піти на риски і прийняти участь серед дорослих. Було дуже багато країн, було понад трьох тисяч учасників змагань взагалі. Ось всі е, сражалися за свої нагороди, і ми виконали свій план. І я дуже довольна, дуже е, мені радісно, і мене переповнюють емоції від тої кількості нагород, яку ми привезли до нашої країни, до нашого дому. І ми маємо таку честь прославляти нашу країну на весь світ. Найсильнішими суперниками, я погоджуюсь з дівчатами, це була, по-перше, команда Італії. Це дуже технічні спортсмени, вони дуже з високою підготовкою, як акробатичною, так і е, технічною в плані зброї. Також була дуже сильна команда з Гватемали. Вони е, в роботі зі зброєю показали просто неймовірний результат, неймовірну роботу. Е, і, мабуть, я ще виділю це команду з Угорщини, тому що з кожним роком вони піднімають свої дані дуже круто, вони ростуть, вони розвиваються і показують дуже класний результат. І це не може не радувати, тому що здорова така плідна конкуренція – це є залог великого успіху, тому що без неї немає таких гарних результатів. Хочу виділити і дуже сильно подякувати людям, всім, хто прийняв участь в зборі на нашу банку, яку ми відкрили, для того, щоб наші діти отримали цю можливість і змогли здійснити свою мрію, потрапити туди. Я е, думаю, що ми не підвели нікого, <laughs> ми виправдали всі надії, навіть в деяких моментах ми їх перевищили, самі цього не очікуючи. І дуже би хотіла, щоб не лише небайдужі люди і не лише батьки, які е, вірять в своїх дітей, а ще й наша міська рада допомагала юним та талановитим спортсменам.
Мама найменшої учасниці Бевко Злати. Я з чого я хочу почати? Я б хотіла, по-перше, подякувати всім людям, які донатили діткам на банку, бо вони дуже цього хотіли, вони мріяли, вона, ну, Злата моя, спала і бачила, як вона вже їде в автобусі, як вона вже виступає на татамі. Е, і, звісно, я не можу сказати дякую нам, самим батькам. Ми дуже також старалися, аби наші діти виїхали. І, звісно, тренера подякувати я теж не можу. Вона в нас найкраща. Мені б ще хотілося сказати, що мені б було дуже приємно, аби наша міська рада звернула увагу на наших старанних дівчат. Вони дуже багато працюють, вони дають дуже гарний результат місту. Стільки чемпіонів, я вважаю, у нас багато видів спорту у, в місті Південне, в спортивній школі, але такі результати, як дають наші дівчата, не дає ніхто. Ну, це суто моя думка, така, це я так вважаю. І мені б дуже хотілося, аби наша міська рада трошки їм допомагала, бо, якщо чесно, такі змагання коштують дуже великих грошей і доводиться <laughs> лізти у борги, аби тільки вивезти свою дитину, щоб вона чогось досягла. І дуже ображає той факт, що насміхаються іноді. Ну, ми відкрили банку і з нас посміялись. А хотілося б, щоб навпаки вони якось допомагали дітям, як це сказати, заохочували, як, ну, ну, звертали увагу на те, що в нас є такі діти, і якось трошки докладали також зусилля. Та у нас виходить так, що батьки, тренер, всі вкладаються, люди небайдужі, всім не байдуже, а міській раді трошки, ну, трошки не до нас. Але як ми приїжджаємо, то, звісно, всім хочеться зробити з дітьми фото, розказати, які вони в нас класні, а розказувати, які вони класні, я вважаю, може тільки тренер і батьки, бо тільки ми докладаємо зусилля до того, аби вони кудись виїжджали.
Щодо спортивної школи і їх фінансування.
Е, З самого першого дня їх існування, їх заснування спортивної школи, е, школа фінансується у повному обсязі, і сьогодні е, у такий скрутний і важкий час для нашої держави теж фінансується у повному обсязі все, що стосується змагань обласного і державного рівня. Це е, змагання, які е, затверджені єдиним календарним планом змагань Одеської області і єдиним календарним планом України. Тому всі змагання, які е, відбуваються, офіційні змагання, які відбуваються на території області України, з усіх видів спорту профінансовані на сто відсотків. І це просто беззаперечний факт. Це перше. По-друге, змагання, е, на які їздила команда, в частності, е, з кікбоксингу, це чемпіонат світу чи Європи, це є офіційні календарні змагання, але такі змагання е, фінансуються за рахунок держави. Для цього проводяться чемпіонати України, на яких відбирається основний склад збірної України, і команда, яка їде на чемпіонат Європи або світу, фінансується за рахунок міністерства або Національної федерації. Е, Міські бюджети за законодавчим принципом не фінансують такі заходи, е, тому що це прерогатива Національної збірної України. Чому не були профінансовані е, спортсмени нашого міста чи нашої школи? Я впевнений, що вони не єдині. І таких більшість. Я, ну, займався цим питанням. Е, відповідь така, як і кругом, і у всіх видах спорту. Вона дуже проста на сьогоднішній день. Е, бюджети урізані в зв'язку з війною. Е, бізнес, який допомагає або утримує федерації, допомагав, теж сьогодні трошки підзатягнув свої пояси. Тому було вирішено профінансувати. Це ж команди їздили не лише дитячі чи музичні форми, це їздили національні команди всіх вікових категорій, у всіх видах, і рингові, і татамі, і дорослі, і малі, і так далі, і так далі. Там дуже велика кількість розділів. Тому командою України, міністерством було вирішено профінансувати лише лідерів національної збірної команди України у дорослих віковій категорії. Все інше було, як би це не звучало, хочете виступати, знаходьте кошти і будете брати участь. Тому маємо на сьогоднішній день таку ситуацію. Е, Є спортсмени з інших міст України, яким допомогли, як кажуть, або міська влада, або ще, але це все за рахунок бізнесу, який є на території цих населених пунктів. Звернулися, хтось допоміг, хтось свої кошти склалися і це. Тому хтось поїхав за свої кошти, хтось за спонсорські, але за бюджетні кошти міських громад точно ніхто не їздив. Тому така ситуація склалася, я не бачу в цьому якоїсь е, прям глобальної проблеми, враховуючи обставини, які ми сьогодні маємо в нашій державі. А ви розумієте, що сьогодні бізнес, який може нам, е, який нам допомагав і може допомагати, це були наші великі підприємства, які сьогодні, ну, великий внесок роблять для наших Збройних сил. Ну і не, не будемо багато про це говорити, куди і як направляються кошти. Тому я розумію, зараз можна казати, що це для них там невеликі кошти, але ще щось. Ну, вибачте, вони не єдині просто, і у них теж є пріоритети, у них є працівники і, і так далі. І я просто не хочу в цю тему просто влазити і щось пояснювати. Тому е, я не бачу в цьому великої проблеми щодо там міської влади чи ще. Ще раз нагадую, всі змагання, які е, проводяться на території області і України, а ці змагання самі тренери нам подають, створюють на наступний рік бюджетний, от такі-то, такі-то змагання, ми хотіли би взяти участь, будь ласка, виділіть нам кошти. На ці змагання все, що просять тренери, все виділяється. Тому вони повністю забезпечені, і тим, е, в тому числі і формою, і інвентарем.
Угу. А ви знали, що вони цю банку організували, збирали кошти?
Е, ба, да, я це чув, бо вони, ну, ще в травні місяці, да, звертались з тим, що там така-то, така-то ситуація. Ви розумієте, це ж е, змагання високого рівня, і вони проводяться в іншій країні, і треба розуміти, що це, ну, валюта вже. Ви ж розумієте, що таке бюджет і валюта. Ну, тобто, ці нюанси зараз теж не будемо поглинатися, але коли почали звертатися, ну, е, коли була можливість, допомагали. І вони їздили, і давали кошти, і звертались в тому числі і до міського голови, і до заступників, і знаходили, допомагали. У нас є олімпійські види спорту, які є пріоритетними в Україні, це на законодавчому рівні, і теж так само шукають кошти, і у нас їх також немає, і десь вони знаходять, і спортсмени, і їздять, і не знаходять, не їздять. Ну, ну що ми можемо зробити, якщо така у нас ситуація в країні?